Історія успіху Lamborghini. Ферруччо Ламборгіні змалку любив техніку і постійно щось лагодив і конструював. Після війни, де служив механіком, повернувшись до Італії, він зрозумів, саме зараз його досвід та знання зможуть допомогти створити йому власний бізнес. Бере кредит у банку і відкриває тракторний завод Lamborghini Trattori. Замовлень було так багато, що підприємство стало приносити Ферруччо величезні гроші. Ставши одним з найбагатіших італійців, Ферруччо купує Ferrari 250 GT. І коли у своєму улюбленому Феррарі він знайшов проблему зі зчепленням, Ламборгіні особисто поїхав до Енцо Феррарі, щоб показати помилку в конструкції та підсказати, як її усунути. Але засновник Феррарі і слухати не став тракторного короля. Він сказав: не суй носа в спорткари, а краще взагалі тракторист стеж тільки за своїми тракторами. Ламборгіні, офігевши від такого нахабства, вийшовши від Феррарі, сказав собі: я зроблю все, щоб втерти ніс Енцо Феррарі. А Феррарі тоді навіть і подумати не міг, що тільки що своїми руками він створив найсильнішого конкурента. Після цієї сварки Ламборгіні приїхав до себе на фабрику, самостійно розібрав трансмісію свого Феррарі і зробив для себе несподіване відкриття. Виявилося, що дуже багато деталей у спорткарі були такими ж, як і у його тракторах. Саме з цієї хвилини Ферруччо чітко усвідомив, тепер він сам зможе створювати спортивні автомобілі, що згодом і довів своїми моделями Lamborghini 350 GT, Miura та Countach, які перевершили кращі моделі Ferrari.